Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності вам хочу показати ось таку річ. Це йде фіксатор двері на трактор МТЗ. Він одівається ось так на зачеп замка.
Да, посмотри коробку.
Ось так. І сюди заходить замок. Тим самим є длинний, є короткий. Тим самим у вас буде відчинена двері або на одинадцять сантиметрів, тут одинадцять з половиною навіть, або
Реконструкция длина два с половиной. А как он хочет ну, Или подымем просто.
Или просто, просто пропил.
на сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять з половиною сантиметрів буде приоткрита двері.
Ну что, тогда тут полоса будет, да? А если
Є вони на ліву або на праву частину. Ось так він виглядає.
ну, поднять правильно, там же не надо поднимать, только с одной стороны. Сильно ёбнуться.
Кому цікаво, захват цей можна купити окремо. Ось. Він коштує сто п'ятдесят гривень. Так само є багато ще чого. Різні запчастини, подушки, ручки, петлі. Також на двері є у нас ручка двері з фіксатором.
Ну, так не вставляй.
Коштує вона дев'ятсот гривень. Ось її каталожний номер. Є запчастини по щепленню,
Два, два,
корзини, диски,
До ножки что? До ножки два двадцать шесть
підшипники,
и два тридцать.
поршнева
четыре сантиметра.
різних виробників: Польща, Україна, Чехія.
двести тридцать. А там мы упираем. Ну, а там резать не надо. Мы ж тут вырезаем, у нас полоса сразу резиновая. Правильно?
Кому цікаво, за фіксаторами двері ось такими, можете звертатись за номером телефону, який бачите на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.